Матвія, 12 розділ Того часу Ісус переходив ланами в суботу, а учні його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це фарисеї, та й кажуть йому: Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу. А він відповів їм: Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним. Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам. Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу у храмі, і невинні вони? А я вам кажу, що тут більше як храм, коли б знали, що то є милости, хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо син людський, Господь і Суботі. І вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги, і ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинувати Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу. А Він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу. А скільки ж людина вартніша за тую овечку, тому можна чинити добро й у суботу? І каже тоді чоловік: простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова, вона, як і друга. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і Він їх оздоровив усіх. А Він наказав їм сурово його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая Пророк, промовляючи. Ото мій Отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не доправдить присуду до перемоги. І погани надіятись будуть наймення його. Тоді привели до нього німого сліпця, що був існуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувалися усі люди й казали, чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали він демонів, не виганяє інакше, тільки як Вальзевулом, князем демонів. І він знав думки їхні і промовив до них кожне царство поділене супроти себе, запустіє. І кожне місто чи дім поділене супроти себе не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе, як же втримається царство Його? І коли вельзимулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші, тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим виганяю я демонів, то настало для вас царство Боже. Або як то. Може вдертися в дім дужого, хто і пограбувати добро Його, якщо перше не зв'яже дужого, аж тоді він, Господу його, пограбує. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною той розкидає. Тому то, кажу вам: усякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага на духа не проститься. Як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім, ані в майбутнім віці. Або виростіть дерево добре, той плід Його добрий, або виростіть дерево зле, той плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. «Роди зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе. А Ісус відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув у середині Китові три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі і син людський у серці землі. Ні невітяни стануть на суд із цим родом і осядуть його. Вони бо покаялись через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом отцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, ніж Соломон. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідти прийшов. А як? Вернеться він, то хату знаходить порожню заметану й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімьох духів інших лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут, і буде остання людині, ті гірше за перше. Так буде й лукавому роду від цьому. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя, і твої браття стоять, онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив і сказав, хто мати моя, і хто браття мої. І показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: Ото моя, мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати.